Так, добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема нашого уроку – розвиток зв'язного мовлення, згадую про літо. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Нам потрібен з вами ось такий зошит, зошит з розвитку мовлення. А, називається він «Малюю слово». У нас таким позначка «Розкажи або прочитай, або працюй у групі, послухай, напиши, виконай завдання олівцем, намалюй, поміркуй, покажи, що цікаво було тобі на уроці». Наша авторка Катерина Пономарьова. Ти відкриєш незвичайний зошит, в ньому будеш вчитися малювати словами. Як це малювати словами, запитаєш ти? Дуже просто. Твоїми фарбами стануть слова. Ти будеш добирати їх і малювати. Тобто розповідати про все, що забажаєш, про те, що бачиш навколо себе, що тебе цікавить, що тобі подобається. Словами зможеш передати свої почуття, бажання і мрії. Спробуй, і в тебе обов'язково все вийде. Бажаємо тобі успіхів. Відгадайте, будь ласка, загадку. Полунички в сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко – це веселе літочко, молодці. Вони бувають літні, зимові, весняні, осінні. Там діти всі сміються, як же вони звуться? Канікули. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка четверта. Розгляньте малюночок. Де ж у нас відпочивали друзі? Перша у нас читалочка. Де у нас була читалочка? Ану, читаємо. Читалочка відпочивала на дачі. Де у нас був щебетунчик? Ходив у похід. Далі родзинка побувала на морі, а гаджик відпочив у дитячому таборі. Так. Отже, гаджик відпочив в дитячому таборі, родзинка побувала на морі, ходив щебетунчик в похід і е, читалочка відпочивала на дачі. Давайте з вами подивимося на завдання третє, там, де такі таблички. Назва предметів: дача, річка, друзі. Давайте з вами допишемо. Велосипед, відпочинок, природа. Так, далі. У вас є чудовий, а ми допишемо зелений, гарний. Далі ми засмагали, веселилися. Дописуємо. Так, тепер дивіться, у вас е, четверте, п'яте завдання будете вже виконувати потім самостійно. Нам потрібно написати про свій відпочинок за поданими запитаннями. Де відпочивали влітку, чим займалися, чи що вам подобається. Наприклад, мій відпочинок влітку.
Я дуже люблю літо. Влітку відпочивала у бабусі в селі. Кожного дня з батьками ми купалися в річці, засмагали на сонечку. Разом з друзями грали в рухливі ігри, катались на велосипеді, ловили рибу. Також я допомагала бабусі по господарству, годувала курей. Мені дуже подобається відпочивати. Так, і потім намалювати на наступному, перегорнули сторіночку, будь ласка, бачимо квадратик. Намалювати ілюстрацію до своєї розповіді, тобто, ось бачимо, які чудові малюнки роблять дітки. І у нас з вами зараз кросворд. Те, що ми зробимо? Що перше це доміно. Написали. Друге – велосипед. Третє – обруч. Четверте – ролики. І п'яте – ракетки. Добре, і отримала. Отже, намалювати ілюстрацію, ваше завдання, де ви, як ви провели літо, так? І виконати всі завдання. Впевнена, все у вас вийде, і допишіть, буду з нетерпінням очікувати ваші чудові роботи. До побачення, гарного дня!